Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо прощупувати новітні технології в сфері бджільництва. А саме будемо використовувати на практиці вулик Нуклеус від компанії Bee Home. Це новий бренд на українському ринку, котрий виготовляє вулики з полістиролу. Так? І саме в них тут є така новинка, це вулик Нуклеус. Я вам зараз покажу, як він буде виглядати всередині. Дивимось. Вулики ці є, вони взаємозамінні з вуликами лисонь. Так, бачите, тут високий класичний такий дашок з чотирма отворами вентиляційними, котрі можна як закрити, так і залишати відкритими. Ми в нашій компоновці будемо залишати їх обов'язково відкритими, адже вентиляція, я так собі вирішив, буде у нас верхня. Зверху тут у нас є годівничка на 4 відділення. Так, це спойлер наперед. Вулик ділиться на 4 сімейки по 2 рамочки 300. Це, як то кажуть, ідеальний такий варіант для початківця або для людини, яка хоче супер таких маток хорошої якості. Адже завжди кажуть, що матка гарна, вона має мати певні умови для того, щоб вироститися, в яких вона виростає. Бджоли буде така кількість, яка зможе забезпечити там такий потрібний мікроклімат. До речі, годівничка тут вона має таку якусь ще покриття зверху. Я так підозрюю, це зроблено для того, щоб, знаєте, в годівничках, якщо десь залишиться сироп трошки, вони зразу чорніють. А тут її можна буде класно продезінфікувати. І ну, я думаю, що вона буде витримувати таку потужну роботу, того що керхером собі помив її, продезінфікував і можна використовувати. Загалом, друзі, якщо вас цікавий такий вулик, придбати його можна в магазині «Ваша пасіка». Посилання на котру буде в описі ролика, і посилання також буде в першому закріпленому коментарі. Всередині, бачите, в нас вулик має отакі от три перегородочки з полістиролу. Так от вони у нас виглядають, ділять вони його напополам. Кожна секція, бачите, має свій льоточок. Льоточки, до речі, вони йдуть отакі от в комплекті. Вони собі закриваєте, також можете, вони сюди підходять заглушки стандартні, як вентиляційна для перевезення, так і глуха для того, щоб закрити. Якщо ми можемо, до речі, його використовувати не тільки як на 4 відділення, можемо використовувати його на 2 відділення. Отак от, бачите, можна робити таке двохматкове утримання. Також його можна використовувати як взагалі вулик просто 10-рамковий, так, якщо там в нас тут стало 4 великі сім'ї, від трьох ми забрали матку, потім все об'єднали в купу і вивезли собі нам на соняшник. Хоп, і вже в нас є і 3 маточки забрали, і ще візьмемо корпус другий медочку. Далі, бачите, льоточки є як позаду, так і збоку, так і спереду. От зараз ми бачимо днище. Днище у нас, як бачите, має 4 вильоти і 4 відсіка вентиляції. І тут у нас є такі ребра жорсткості, котрі дає днищу трошки міцнішої конструкції, і на них лягають заставні дошки, котрі ділять його на 4 секції. Бачите, і тут є навіть пази, щоб бджілки собі між собою не спілкувалися.
От бачите, також днище можна використовувати як і звичайне 10-рамкове дно. Того ж у нас тут ставиться такий льотковий загороджувач і, звичайно, використовуємо його як 10-рамкове днище. Універсально, того що тут у нас може як і перезимувати, допустимо, там сімейка 10-рамкова, так, а потім навесні ми собі вирішили, що нам буде потрібно з неї зробити нуклеус, просто дві рамочки забрали з 10-рамкового вулика і поставили собі тут 8 рамочок під нуклеус. Так як днище воно в нас є з сіточкою, тут у нас ще є знизу шухлядка. Так? Шухлядка, ми будемо її тримати закритою, для того, щоб наші нуклеуси, ми завтра будемо їх заселяти, будете бачити. І для того, щоб наші нуклеуси мали гарний клімат, щоб вони не поостивали. Адже будемо заселяти по одній рамочці розплоду, будемо ще витряхати і будемо підсаджувати маточки. Бачите, гоп, легенько взяло, стало. Також мені пощастило подивитися на цей вулик в розрізі, тобто зараз ви от можете побачити, як він виглядає саме в розрізі, як всередині виглядають стінки. Ми перенеслися вже на пасіку, вже в нас бджілки готові до заселення в наш новесенький нуклеус. Ми зараз послабляємо сім'ї, робимо такі собі протиройові методи. Того така от сімейка, в котрої я відібрав розплід, зараз вона перекочовує, по черзі будемо тоді закладати, перекочовує в наш новий нуклеус. Сюди я зараз ще стряхну одну рамочку з бджолою, для того, щоб була хороша обсидка. Так ми закладемо усі 4 відділення. Даю в кожне одну рамочку печатну і одну рамочку з медом. Таким чином бджілки будуть мати що їсти, адже злетить льотна бджола, їм буде потрібно харчуватися. І вони будуть мати що їсти, буде виходити новий розплід, і ми їм підкладемо 4 маточки на 4 оцих відділення, які ми зараз з вами заповнимо. Ось, ми підтряхнули ще сюди бджоли і даємо їм ще отаку чудову медову рамочку. Так, останнє відділення заселяємо. Обов'язково не забуваємо дати бджолам водички. Це важливо, тому що є велика ймовірність того, що будуть злітати бджілки, льотна бджола, хоч ми будемо перевозити на інший точок, але точок він стоїть у нас тут неподалік, того обов'язково треба дати водички, щоб бджілки могли догодовувати, якщо там є така якась ймовірність того, що ще в них там буде трішечки розплід на виході. Так, взяв я дві рамочки, ось з останнє відділення заселяємо. Стряхаємо отак от одну рамочку бджоли. Так, це з медової рамочки з цієї сім'ї. Ставимо їм тут рамочку з бджілками на виході, з розплодом запечатаним. І оцю от рамочку, котру ми оприскували водичкою, як кормова. Ось. Все, і буквально через 3 дні сюди можна буде класти маточники на виході, або ж дамо їм неплідні матки.
Що ж, друзі, вулик ми заселили. Бачите, у нас тут є повно-повно бджоли в годівничках, але так як точок основний у нас є неподалік, вони ще злетять собі до себе додому. Зараз ми залишаємо ще їм днище відкрите, того що вони тільки-но переїхали, гудять, так, і вставляємо їм льоточки для того, щоб вони мали виліт з вулика. Вулик наш заселений, готовий до роботи. Друзі, мені цей інструмент для бджільництва сподобався, а вам, якщо сподобався, будете використовувати, переходьте за посиланням внизу на сайті Ваша пасіка, можете собі подивитися, призамовити, так, доставляють по всій Україні. А ми незабаром будемо підставляти сюди маточки і обов'язково вам покажу, як ми їх будемо відбирати. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!